Бувають сни триваліші за саму вічність, звісно, якщо міркувати гіпотетично. Зізнався би хоч хтось, що ми в тому винні, та хто ж заборонить нам жити сп'янінням? Хто навчить, що не треба співати пісень, якщо в серці лишень колискові? Позаранку тікати з порожніх осель, щоб з Морфеєм погратися в хованки. Час лікує? О, ні, час лишень присипляє. Може, іноді він і загоює рани. Але краще вже біль від отрути та шрамів, ніж співати пісень для холодних курганів. Але ж має хоч хтось із гіпнозу повстати, героїчний Овідій, забутий, розп'ятий, хто дрімоти б капкани пожбурить безодню? Він, звичайно, прийде. Але ж не сьогодні. І відкриє ту сном запорошену браму, клаптик сонця проріже склопіння омани, буде ранок і день, і пісні про інше. Але все ж це, звичайно, гіпотетично.